Вулиця вона Шептицького.
Як?
Шептицького. Перейменована. І по-друге, тут межі земельної ділянки є балансоутримувачі.
Так.
Так як ми і робили, треба послідовно робити.
Чекайте, а так департамент надав дозвіл.
Я тут вважаю, що ми повинні робити послідовно, так як і з іншими скверами, коли є, є балансоутримувачі, треба з ними погоджувати.
Прошу, так.
Трошки територія заходить на, на дві установи.
Мікрофон, пожалуйста.
На дві установи заходить трошки територія, тому я вважаю, що треба погоджувати, щоб не було потім питань, не виникало. Одна, одна установа – це комунальне підприємство по утриманню житлового господарства Дніпровського району міста Києва.
Шановні колеги,
І друге – це державне комунальне підприємство по експлуатації та ремонту житлового фонду Дніпровського району.
пан Харченко хоче слово сказати, будь ласка. Олександр Володимирович, вам слово. Вибачте, будь ласка,
Шановні колеги, повністю підтримую проект рішення, проте, так же як і попередній проект пана Зубка, пропоную на доопрацювання узгодити, бо а, крім десятого номеру по кадастру, який вільна е, земельна ділянка загального користування не надана нікому, там включено два, дві ділянки, які належать балансоутримувачам, які погодили. Тобто я думаю, що нема проблем для суб'єктів.
це ваш мажоритарний округ, да?
Ні, це не мій, це, це Дніпровський район.
А, будь ласка, будь ласка, вам слово.
Ну, прошу, прошу на доопрацювання.
Я зрозуміло, будь ласка, вам слово.
Шановні депутати, Олексій Кравчук, помічник депутата Анатолія Шаповала. А, значить, по перейменуванню. Справа в тім, що проєкт готувався раніше ще і подавався до вулиці, тобто вона тоді ще називалась Луначарського. По ділянці погоджено з земельним ресурсів, от у мене є відповідь на запит по цій схемі, тобто вони не заперечували і дали відповідь, що це ділянка номер десять. Тобто, може, це, може в процесі, вже коли Зеленбуд буде оформляти документацію,
А можна? Зрозуміло. Зрозуміло. А можна задам запитання до вас? Це мажоритарний округ Шаповала?
там, Шаповала і Федорця.
А, це ваш округ. А є мешканці хочуть там парк? Є підписи у вас у Шаповала?
Є у нас лист О С Н, так.
А де підписи? Можна, їх в справі просто нема.
А, ну, у нас є лист О С Н.
Давайте тоді ми відкладемо, як просить Тетяна Іванівна, зберете підписи, підкладете і будемо потім голосувати, питань нема.
Так є ж О С Н.
І заодно допрацюйте, допрацюйте всі, всі, всі питання. Домовились? Хто за те, щоб відкласти зазначений проект рішення, допрацювати, пану Федоровцю також долучитися до цього питання. Немає тут політики зовсім, будь ласка. Ваш е, і Шаповала е, мажоритарний округ, будь ласка, визначте межі. За вами з двома запитаннями ми голосуємо і вперед робіть там сквер. Хто за таку пропозицію відкласти на наступне засідання, зібрати підписи, межі всі визначити, все як положено, і потім ми будемо визначатися по скверу.
Немає інших питань? Прошу визначатися. Хто за те, щоб відкласти на наступну комісію, е, прошу визначити, хто за? Хто проти? Утрималися. Один проти, Тетяна Іванівна Мельника. Утрималися. Дякую, рішення прийнято. Наступне. <clears throat>